Я тут не можу робити, які хочеш.
Друзі, сьогодні ми з вами знаходимося на майбутньому спортивному об'єкті, який тягнеться далеко в історію. Ще в 19 столітті це був такий ареал стрілецького братства. І, відповідно, зараз в нас тут з'явиться муніципальний тир для занять стрільби зі стрільби кульової та стрільби з лука. Для нас так само символічний вид спорту стрільба з лука, так як в 1931 році була створена Міжнародна федерація стрільби з луку в місті Львові. В даний об'єкт місто не вкладає жодної копійки, це все інвесторські кошти. Єдине, що вже на етапі підготовки до тренувального процесу Ми закупимо обладнання, щоб наші діти, наші спортсмени тренувалися на хорошому якісному обладнанні. Це є для нас надзвичайно важливо. Далі, <clears throat> спортивна споруда на етапі проєктування, пропрацьована максимальна інклюзія, тобто буде максимальна доступність для і спортсменів, і глядачів, тому що ми плануємо тут як тренувальний процес для наших дитячо-юнацьких спортивних шкіл, так і змагальний процес. І так само зможуть готуватись фактично до Олімпійських ігор наші кульовики. Відповідно, ми маємо дуже, скажімо, великі такі очікування в плані ще і медалей. Тому для нас це надзвичайно важливо, дуже приємно. Хороша йде зараз співпраця на етапі проєктування з федераціями з видів спорту. Це Федерація кульової стрільби і Федерація стрільби з луку.
Не можу віднести це тільки на свою заслугу, реалізація цього проекту, тому що моя заслуга в цьому, що я погодилась і мене переконали, бо в мене були трошки інші плани на це приміщення. Я готувала тут збудувати і відкрити такий велику резиденцію казахського дому в Україні, щоб привозити сюди ділових людей, щоб залучати інвестиції для Львівщини і для всієї Західної України. Але до мене звернувся Андрій Іванович як до власниці приміщення і каже: Галя, зараз не на часі казахам будувати резиденції, зараз є велика необхідність реалізації такого проекту стрілецького тиру, так як в період війни це дуже є великою необхідністю навчати молодь поводитися правильно зі зброєю. На сьогоднішній день хочу йому сказати тільки велике дякую, тому що це і для мене стало гордістю, що ми також робимо якусь частину, долю вкладу в сьогоднішній непростий час, як і кожний українець. Хтось на передовій, хтось в навчанні, хтось в такому будівництві. Тому отак коротенько, як стала ідея цього проекту.
Скажіть, будь ласка, яка взагалі інвестиція планується і наскільки це буде дороговартісний проект?
Ну, проект попередньо по проектних підрахунках це приблизно біля 80 мільйонів гривень. Але це приблизно. Як правило, коли вже йде реальна робота, він здорожчується. Тому в точних розмірах сказати не можу, але отак десь приблизно. Думаю, від 80 і до 100 маємо вкластися.
Унікальний проект тим, що це на 100% спортивна споруда, рідкісне явище в теперішній час. Так, і загальною площею близько 1800 квадратних метрів, 65% з яких складають суто арени. Решта – це є допоміжні приміщення, підсобні, ну і так далі. Будівля складається з чотирьох рівнів. Так, перший рівень – це є кульова стрільба 25 метрів дистанція із підсобними приміщеннями. Другий рівень – це є 50 метрів дистанція, кульова стрільба. Третій рівень – це лучне поле, дистанція 18 метрів. Також аудиторії, навчальні класи і допоміжні приміщення. І четвертий рівень – це експлуатована покрівля, і там є дистанція лучної стрільби на 50 метрів. Щодо поверховості, то в нас є цокольний поверх, так, тоді перший, другий і експлуатована покрівля.
Ми знаємо, що цей проект буде складатися здебільшого з натуральних матеріалів, правильно ми розуміємо?
Так, ми зберігаємо частину будівлі, так, це її завершення, там ідуть натуральний камінь, який тут вже існував і слугує підпірною стіною, і відновлюємо з повнотілої цегли от оголовок цієї будівлі, головний фасад, так, і оздоблюємо вентильованими фасадами. Як вже згадували, будівля є на 100% інклюзивною, це просто стала на сьогоднішній день. Є ліфт з цокольного поверху і на експлуатовану покрівлю, і необхідна кількість евакуаційних сходових.